Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні відправляємо Шифенг 244 С. Трактор у нас на 24 кінські сили з трициліндровим двигуном. Двигун на даному тракторі у нас ютовський. Коробка задній міст Донфенга. Трактор повний привід, блокування заднього диференціалу, вал відбору потужності, противаги є задні на тракторі, передні противаги. Надається гарантія. Гарантія на трактор у нас 2 роки. Є у нас безкоштовна доставка, безкоштовний тест-драйв. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це входить у вартість трактора. Ціна трактора на даний час коштує ця модель 6650 доларів. Завітайте, протестуйте, оберіть собі трактор. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.